Друзі, всім привіт ближче. Трошки зняла для вас своєї утрішньої рутини і згадала, що мені були задавали в коментарях питання, просили, щоб я розповіла про свій тип шкіри і як я за ним доглядаю. Тип шкіри у мене комбінований, схильний до висипань. І, ну, і якщо я переїм, ну і взагалі, якщо я поїм солодкого, мучного, а молочка поп'ю, що я вже багато років не роблю, ну зовсім молоко не п'ю, тільки з кавою вживаю. Ось тоді мене починає обсипати, он, бачите, наглядний приклад. Це я з'їла еклірчик, а перед цим я їла шматочок, мені так захотілося цього тортика рошеновського, знаєте, медовика. А, йолки-палки, зараз, бо я тут їсти варю, в мене все википає. Так от, поїла я медовичка, і ось вам наглядний приклад, що у мене буває після того, як я поїм солодкого. Але, знаєте, іноді дуже хочеться чогось такого солоденького, особливо коли в П М С. Ну, дівчата мене <laughs> зрозуміють. Ось, і тому я собі не відмовила, з'їла, ну, думаю, бляха, скільки там того життя. Шматочок можна з'їсти і, ну, нічого, це пройде. Але я не часто так роблю, більш за все, ну, я стримуюсь, відмовляю собі у солодкому. Я трошки буду фарбуватись, тому що в мене на сьогодні розповідати вам фарбуватись, тому що у мене сьогодні багато справ. І думаю, треба відповісти на ваше запитання, тому що це не гарно. І я, так як я дуже рідко знімаю відео, викладаю. Ось, тому, думаю, зараз треба вам відповісти. Хвилинку, бо мені дзвонять, <laughs> вибачаюсь. Не дадуть мені відео зняти. Так ось, про що я вам розповідала, що в мене комбінований тип шкіри. Ем, з підліткового віку в мене були висипання. Я з цим боролась. Ось, але більш в зрілому віці я почала ходити до косметологів, вони мені там чистки робили, якісь масочки.
Не дуже мені це допомагало, але вже коли я під, ну, стала більш дорослішою, в мене вже було двоє дітей, в мене якось все це загострилось, напевно, із-за стресу, тому що ми переїхали в інше місто жити, поки я там адаптувалась, в мене почались закриті комедони, не знаю, ну, скоріш за все, із-за стресу. Потім великі ці такі, знаєте, прищі почали з'являтись, такі болючі, внутрішні. Обшерстила я весь інтернет, деякі такі превентивні методи, ці міри приймала, але також нічого не допомагало, поки я, я не звернулась до лікаря-дерматолога, дерматолог, косметолог. Так, в неї тут, в цієї дівчинки зараз вже в нашому місті велика клініка. Ось, але коли я до неї прийшла, в неї був невеличкий кабінет, там вона мене прийняла, зробила мені тоді один раз чистку, а потім кислотний пілінг, потім сказала мені виростити той прищ, щоб я пішла і здала аналіз. Як бакпосів, знаєте, на чутливість до якихось там мікроорганізмів, щоб можна було мені підібрати лікування і антибіотик. Ось, все це, ну, я здала аналізи, прийшли результати, цей дерматолог мені назначила антибіотики, потім цей еліміналь-гель я доволі таки тривалий час приймала. От те лікування, яке вона, яке вона мені була назначила, мені допомогло, допомогло і вивело мій стан шкіри на ось такий результат. Дієт вона мені ніяких не назначала, але сказала обмежити вживання солодкого, мучного та молочного. Каже, ви можете взагалі, ну, щоб так повністю відмовлятись, то ні. Хочете там цукерочку з'їжте, але якусь якісну. Ну, краще за все шматочок чорного шоколаду. Ось, ну я деякий час взагалі не вживала солодкого і молочного, тому мій стан шкіри ось такий. Доглядаю я за ним, це саме головне. Гарний демакіяж. Демакіяж в мене складається з міцелярки, потім гелю для вмивання, але такий гель для вмивання потрібен, який не пересушує шкіру. Тому різні я пробую, я навіть не буду там показувати, радити, який саме. Саме головне, щоб він був без вмісту спирту і, ну, щоб не пересушувало шкіру.
Це треба підбирати собі. Мені більш всього сподобався, так це Biologic. Він має таку кремову а, структуру, і він такий, знаєте, як кремом змиваєш макіяж. Мені дуже сподобався. Зараз в мене якісь корейські, це колись Артурчик ще собі замовляв. Ось і ті, яким я там е, Обаджі. Обаджі я не рекомендую навіть, хоча він такий дорогий, розкручений бренд. Е, Мені пересушував шкіру. Я якось взяла, тому що Нікуся лікувала також свою шкіру. Їй Нікусі підходило, мені не підходив. Я ним користувалась, але він мені пересушує шкіру. Ось зараз хочу докористуватись якийсь, ну там корейський якийсь в мене є, <clears throat> не викидати ж його. Він мені не пересушує шкіру, але мені хочеться спробувати Біодерма рожевий. Всі рекомендують, косметологи, дерматологи рекомендують. Він недорогий, тому наступного разу, коли в мене це закінчиться, буду використовувати його. Так що це міцелярка, потім гель для вмивання, потім тонік, який також не пересушує шкіру, а тонізує, зволожує. Хоча зараз вже е, якісь нововведення, дерматологи кажуть, що можна тоніком і не користуватись. Я користуюсь, тому що мені подобається. І саме головне – це зволожуючий крем для обличчя. Це також кожен собі підбирає під тип шкіри, хоча зволожувати шкіру треба навіть якщо в тебе суха, комбінована чи жирна шкіра. Тому що якщо шкіру не зволожувати так, як слід, вона пересихає і ще більше цей, виділяється себум, і тим більше шкіра блистить. Тому от я купила собі цього разу транспарант, транспарант якийсь цей корейський зволожуючий крем, я вам на початку відео його показувала. Мені він подобається, гарненько зволожуючий, зволожує навіть в холодну пору року. І обов'язково ще після зволоження потрібен ес пі еф. ес пі еф я майже весь рік користуюсь. Ось, але якщо влітку, то мені вистачає просто без зволожуючого крему, мені може вистачити і гарний крем з ес пі еф. Е, брала я від Beauty of Joseon, мені подобається, і ще мені подобається від Round Lab, він також гарно зволожує і захищає від сонця. Ось такий у мене догляд, нічого такого. Ось, головне очистити та зволожити. Зволожити, да. Ну і якщо у вас є схильність до висипань, Це обмежувати, обмежувати обов'язково себе в солодкому, тому що це перший ворог солодке, знову ж таки, повторюю, солодке, молочка та е, ці, здоба. Тим паче, що здоба. Я її дуже люблю, але, знаєте, <laughs> здоров'я доро-, дорожче. Ось, а зараз я ще підфарбуюсь. Брови, знаєте, зараз чим фарбую? Ось таким олівцем від Kiko. Він класний, але я не звикла ним фарбуватись. Я завжди фарбуюсь е, собі брови ось таким від N Y X олівцем. Він в мене вже закінчився. Бачите, нічого не викручується. Тут ще така щіточка є прикольненька, м'якенька. Він в мене закінчився. Але я не ось тако ним наношу. У мене так не виходить. Ну, погано виходить. Тому я трошечки його викручую. Беру, в мене є ось такий е, зрізаний пензлик тоненький. Я на нього чунь-чунь набираю і провожу собі лінію. Брові в мене далеко до, <laughs> від ідеалу. Ось, але думаю, що треба буде записати, щоб мені хоча б форму зробили, а далі я вже сама їх буду фарбувати хною. І да, мені їх треба нафарбувати хною, з того, що мої світленькі волосини вибиваються із-під цього, із-під того також олівця. Так що так, фарбую брові, намагаюсь нафарбувати їх більш-менш гарно. Ну, так, в принципі, непогано. Але я ж кажу, мої брові лишають бажати кращого. Але що зробиш? Які є? Дякувати Богу, що взагалі є. Так що, я думаю, що я відповіла на ваші запитання. Якщо хочете, ну, якісь більш розгорнуту, більш розгорнуту відповідь, то напишіть. Так що так, поїхали далі. Зараз будемо готувати ось такі стейки. Це витримане м'ясо, телятинка, дуже смачне. Знаєте, в нього навіть аромат такий молочний, да?
Угу.
Класний, незвичний, не так, як звичайного шматка м'яса телятини. Дуже мені подобається. Купили три таких штучки. Зараз будемо грі... е, готувати на грилі. Ще в нас є салатик. Юра зробив заправочку смачненьку.
А в нас ще, до речі, помідорки там є, ні?
Ну, то щас поріжеш.
Такі невеликі. Що?
Поріжеш?
Можу. Дивіться. Дуже класний салат. Заправка, знаєте, діжонська гірчиця, звичайна гірчиця, мед, е, оливкова олія і сік лимона. І дуже класно виходить. Ще взяли багет, хумус. Де хумус? На столі. І хумус будемо їсти з морквою, бебі морквою. Така в нас буде сьогодні смачненька вечеря, але це м'ясо, ну він, Юра, дуже великий такий шматок. М-м, і дуже-дуже смачний. Зайшли в метро, а в метро вже новий рік. Ой, дивіться, які бантики прикольні. В цьому році вони вже, мені здається, не актуальні. Так, де мої ділись? Це ми їдемо на дачу і заїхали в метро за продуктами. Хочемо взяти перепілок, як завжди, та рибку, форель, для того, щоб смажити на пательні.
Може, може виключаю світ.
Так, так, так. Що, що?
Кажу, всередині так свіжо.
Да? Вона вже закінчились?
Таксі? Вони не закінчились, але потім їх не буде.
Mm.
Знаєш, що мені потрібно?
А чіпси семечки беремо? Семечки.
А, да. Знаєш, що мені потрібно?
Що?
Поглинач вологи. Я сюди зайду.
Угу.
Добре?
Вийшли з мамою по гриби. Сьогодні ми вдвох.
Добрий ранок.
Та, добрий ранок. До речі, ми ще, мені здається, так рано по гриби ніколи не виходили. Да?
Да, да,
Ми завжди виходили десь в два, в три. Ось. А сьогодні рано проснулись. Ну і чому? Дарма час витрачати, да? Вирішили піти трошки раніше.
да,
Там вже побачили конкуренцію. І нам цікаво, чи ще є гриби. Бо вже минуло два тижні, да, з того моменту, як ми ходили перший раз.
да.
Але вирішили закрити гештальт. Приїхали на дачу ще вчора. Но вчора вже не пішли в ліс, тому що піч розпалювали. Вона якось довгенько, да?
Да, бо воно охололо вже.
Да, нагрілася поки. Ось, і потім ми вже в автосторону.
Що це за прапор?
Де прапор?
Це дерево якесь таке, там щось біле.
А.
А може хтось труси потеряв.
Ого.
<laughs> Да, жіночка пішла в ту сторону. Ми в ту сторону ніколи не ходимо. Ми цілеспрямовано йдемо в наш ліс. Мали з Юрою йти, але йому треба по справах поїхав. Тому йдемо вдвох. Раніше ми з мамою теж вдвох ходили.
Да.
То з дітьми ходили, з Артурчиком, з Нікусею. Потім вони підросли. Ну вони нам ще тоді гунділи, да?
Да, перший раз то нормально, а потім вже да.
Да. А то береш їх з собою в ліс і це.
Нерви.
Коли ми вже підемо додому, ну коли ми вже підемо додому, ну коли ми вже.
Ага.
І оце тільки, знаєте, знаєте, це, да, нерви роблять нам.
Нерви.
І, ну, Артур ж не вдома, а Ніка вже і не хоче з нами також на дачу <laughs> їздити. Це ми такі.
Це ми тільки вдачники.
Да.
Час проходить, діти ростуть, і їм вже не, не цікаво.
Да. Діти ростуть, вони вже, да, в них вже свої вподобання. Ну і тим паче, що зараз вже ж канікули ж закінчуються. То відпочивають, понімаєш?
Це да.
Від чого тільки?
Від навчання.
І від нас. А ми від них. Отак що йдемо, подивимось, чи ще є грибочки. Ну тут оцих немає, да?
Ні-а.
Якихось нехороших. Минулого разу було багато, зараз вже немає. А може ще і померзли, тому що е, такий іній сьогодні зранку був.
Та й вода була замерзша.
Да, потім все тануло, знаєте, як це весною сніг тане. Зимою ми якось тут також були на початку війни. В кінці лютого ми сюди переїхали. Ні, на початку березня, сьомого березня ми
Так.
двадцять другого року. Бляха, капець, дав тако задуматись, замислитись, що скільки ця війна іде. То ми приїхали сьомого березня.
І два тижні було.
Разві?
Так.
Два тижні?
Да.
Не знаю.
А потім ти вже Артурчик додому, комп'ютер.
Угу. Бо комп'ютер, так. А приїхали чому? Тому що тут хоч не було чутно тривог. Ну і тут на, на виїзді ближче до кордону, якщо що. Ну, ми так собі думали.
Ну і плюс того, що Іра була дуже.
Да, спокійніше тут було, не було чути тривог і якось легше було на голову.
Да.
Ось тому взимку, да, ми тут також були. Ну тут хорошо, да, зараз сонечко світить, корови пасуться.
Да.
О, дивіться, корови пасуться. На травки лежать. Ось стільки ми назбирали грибочків, невеличке відерце. Ну, ще в мами є там в пакетику. Цього разу, ну, не так багато, як минулого. Минулого разу були такі маленькі грибочки. Такі, знаєте, як ото любите, на виделку наколоти і смачно. Зараз вже такі вони підрощі і багато людей.
Ну, краса просто неймовірна. <laughs> Постійно головою вниз ходжу. Е, якщо минулого разу ми навіть натрапляли на такі галявинки, знаєте, де їх прям багато було, маленьких було. Ну, ми не всі маленькі збирали. Ну, тако залишали, щоб вони підросли для когось, для себе, але для себе немає людей сьогодні. Дуже багато, із-за того, що гарна погода, вихідний, тому людей, знаєте, до ледве на п'яти не наступають. Але нічого, кожному, знаєте, свій гриб. Але конкуренцію <laughs> цей ощущати за спиною, ну, не, не дуже комфортно. О, бачите, з вами зупинилась і знайшла грибочок. Вже, знаєте, спробуйте його ото під листвою знайти, бо дуже багато листя. О, і он до такий підсушений, бачите? Підсушених вже багато. Хоча дощі ж були. Ось, дивіться, які є гарненькі. Клас. Оце такий релакс у нас. Знаєте, нам не так ми любимо їсти ці гриби, як любимо збирати. Просто такий собі релакс. Ось так. Піду шукати далі. Знаєте, вони бувають в таких гілках. Вон дома ту купу біля неї ходили і немало грибочків знайшли. Ну і біля неї також. Треба йти до мами, бо я вже пити хочу. Будемо шукати далі. Ти коли пізніше виходиш, то людей менше, бо зазвичай люди по гриби ходять з самого ранку. Тому ми й ходили трошки пізніше, людей менше було. Ну, на цій половині лісу, бо в нас там рів є такий, ми через нього перейшли. І тут якось менше людей. Хоча, знаєте, збираємо, збираємо, чуємо такі: «Добрий день!» До речі, ми от ось в цей самий ліс дуже рідко заходимо, бо там за спиною є там ще якесь село. Ось так. У нас вже вечір. Зараз будемо готувати вечерю. Мама тут натирає, що дайкон.
Да.
Буде в нас такий салатик з дайкону. І дивіться масштаби нашого улову. Ось о, гриби. І таке відро грибів. Ледве вийшли з того лісу, ніяк не могли зупинитись. Бо вже навіть почали виходити з лісу, і нам гриби попадаються. Гриби, гриби. То бачите, яка я ж червона. Цілий день на свіжому повітрі. Десь з одинадцятої По пів п'ятого ми були в лісі. Вже все обійшли. Таке, знаєте, гештальт закрили. Грибний сезон. А зараз будемо смажити рибку форельку. Добре, що вчора почистили і засолили. Буде в нас рибка на пательні і картопля в мундірах. І буде нам смачно. І мамине соління, оце дайкон. Ну і, в принципі, нам того буде достатньо. І ще будемо уважно дивитись «Мастер-шеф», да?
Угу.
Так як вчора дуже уважно дивилися «Холостяка» фоном.